Головний біль, погане самопочуття, переповнений шлунок. Так для багатьох людей розпочинається новий рік. З наслідками святкового застілля маємо справу щороку, але ситуація не змінюється. Щойно свято на поріг, салати з майонезами на стіл. Тож дієтологи завчасно починають давати поради.
Кілька днів до Нового року, а кияни вже знають, що готуватимуть. Традиціям не зраджують. Яке свято без смачненького олів'є та м'яса?
Утка печеная, оливье, шуба, стандартный набор, собственно.
Салати будуть, мабуть, з майонезом таки, нікуди не дінешся. Традиція така, ну і як завжди, те, що святкові страви.
Таке довгоочікуване святкове меню частенько призводить до поганого самопочуття. А якщо ще й алкоголю додати, то відвідин лікаря не уникнути. Тому дієтологи вже дають поради.
Не смажте, відварюйте, запікайте, тушкуйте. І якщо вам здається деколи, що варена їжа чи запечена, вона не така смачна, то є відразу готова пропозиція зробити її смачною. Ви готуєте якийсь дуже смачний соус, наприклад, журавлиновий соус, кисло-солодкий. Він допомагає краще засвоюватися м'ясу і рибі.
До новорічного застілля не можна мордувати себе голодом, потрібно їсти протягом дня. А ще не забувайте, що м'ясні продукти та салати з майонезом дуже швидко псуються, тому якщо не з'їли – у холодильник. І найголовніше – в міру споживайте алкоголь.
Якщо ви вже вирішили якийсь алкоголь вживати, то не змішуйте різні джерела алкоголю. Тобто, якщо це зернового походження алкоголь, то не змішуйте з ягідними. Якщо ви вже маєте якийсь градус, то не понижуйте цей градус. І пам'ятайте завжди про дозу.
Та якщо вже погане самопочуття завітало у гості, абсорбенти та багато чистої води прийдуть на допомогу. А як не краще є, мерщій до лікаря.
Якщо людина переїла або щось з'їла не так і піднялась температура, різкі болі, то треба звернутися до лікаря, тому що це може бути банальний апендицит, який теж чекав свого часу. По-друге, це загострення захворювання печінки, нирок, які потребують лікування, можливо, старі камні розворушили в когось, у когось пісочок пішов.
Медики ж кажуть, хочете бути здоровими, почніть з новорічного столу. Вживайте менше жирів, солодощів та спиртного. Вероніка Сектим, Андрій Вусатий, телеканал Київ.